Вітаю вас, друзі, на майданчику AutoPOINT. Skoda Fabia третього покоління вже у нас у продажу. Білий колір, дві тисячі шістнадцятий рік випуску. Автомобіль в шикарному стані, одна підфарбована деталь – це капот. І тільки через те, що поліз лак. Машинка в опрятному стані, всі вікна оригінальні, гарна зимова гума встановлена, залізні диски, ковпаки, кузов хетчбек. Машинка має невеличкий пробіг сто тридцять чотири тисячі кілометрів, підтверджується сервісною книгою і обслуговування тільки у офіційного дилера. Це у нас літровий M P I, літровий бензиновий атмосферний мотор. Я хочу сказати, що він дасть раду багатьом стареньким багатолітражкам. Їде дійсно класно, динамічно. В принципі, для міста цього автомобіля хватає. І великий плюс його те, що по трасі їсть ця машинка чотири літра, а по місту до семи літрів, і це прекрасно. Автомобіль має непогану комплектацію, два передні електросклопідйомника, електрорегулювання з підігрівами, текстиль салон в прекрасному стані, туманочки є задні, шкірою перетягнуте кермо, але, напевно, були затертості по ньому, але виглядає зараз опрятно, без усіляких нюансів. Автомобіль також має систему старт-стоп, уявіть собі, для економії вашого палива в автомобілі предусмотрена така опція. П'ятиступенева механіка, кондиціонер, встановлена магнітола китайська, так розумію, що штатна магнітолка просто взялась і викинулась. Автомобіль має центральний замочок, документи до автомобіля також на місці, ручник працює. Тут все просто, знаєте, але все надійно. Ще раз повторюся, це не пригониш, цей автомобіль куплявся в салоні міста Київ. Задні диванчики, є кріплення ізофікси для кріплення дитячих автокресел, резинові килимочки встановлені. В машині чисто, машина не потаскана, скажімо так, і приваблює той момент, що машинка практично вся в рідній фарбі. Шторка в багажнику є, повний набір інструментів є, і хочу сказати, що в порівнянні з старішими версіями, з першим та другим поколінням, то об'єм багажника нічим не змінився, все залишилось так само. Але бачимо вже такі чіткі лінії, чіткі контури, як і стопів, так і лінії по кузову. Виглядає симпатично. Що хочу сказати, що ВАГ робить дійсно красиві автомобілі, і із роками, так як автомобілі свіжішають, ми бачимо різноманітні контури, оці всі лінії, і виглядає це все дуже класно. сім триста, сім тисяч триста доларів на майданчику AutoPOINT, і ви купляєте тобі такий свіженький, невеличкий автомобіль для міста і радійте, насолоджуйтесь, цей автомобіль вас не підведе. І е, хочу вам сказати, що є в нас із е, досвіду літровий мотор саме на Шкоду, на Шкоді третього покоління. Я хочу сказати, що машинка повністю безпроблемна, е, вчасно міняйте масла і фільтра і будете задоволені. Тож ми вас чекаємо на майданчику, машинки оновлюються, постійно приїжджають, і ви точно знайдете у нас на майданчику свій автомобіль, тому що їх тут повно. Ми вас чекаємо.